Коли я побачила кадри, перші інформацію зі сходу Ізраїля і те, що там робили бойовики Хамасу з людьми, і як відбулося це вторгнення, у мене відбулося таке відчуття дежавю, ніби сценарій повторюється. Таке враження, ніби і сценаристи одні і ті ж, тому що те, що відбувалося від білоруського кордону і до передмість Києва, в Бучі, в Ірпіні, Гостомелі, Іванкові, Бородянки, це дуже схоже те, що відбулося в Ізраїлі. Єрусалим завжди вважався самою безпечною точкою в Ізраїлі, тому що Єрусалим є містом трьох релігій і завжди був в статусі як недоторканого, тому ракетні удари в Єрусалим потрапляли, не потрапляли, і повітряні тривоги були вкрай рідко. Це перший, напевно, такий випадок, коли в перший день сьомого жовтня, з початком війни, вісім повітряних тривог одна за одною пролунали в Єрусалимі. Єрусалим оголосили зоною, помаранчевою зоною, наближено до червоної, з підвищеною небезпекою. Ще, може, по тій причині, тому що змішане населення із мінаретів, на жаль, були заклики щодо оголошення священної війни. Тому навіть якщо активні бойові дії і ракетні удари відбувалися в центрі і на сході країни, і зайшли терористи, які здійснювали страшні звірства, то в Єрусалимі небезпека іншого характеру, це саме сутички між арабським сектором і ізраїльським, це проникнення терористів, тому що поруч знаходяться території і Вифлеєм десять кілометрів, і також деякі райони, які граничать з поселеннями арабськими, і заклики, на жаль, іноді працюють. Я дуже вражена тим, як Ізраїль згуртовується, як тут люди згуртовуються для того, щоб максимально протистояти. Я, я була вражена тим, наскільки швидко е, почали викликати резервістів, всі автобуси, навіть рейсові задіяли, щоб е, всі резерви кинути на оборону країни. Я ще дуже вражена тим, що евакуаційні рейси Вони не з Ізраїля, вони в Ізраїль. Всі громадяни Ізраїлю, які знаходяться зараз за межами Ізраїлю, вони намагаються всім е, будь-яким чином, е, всіми способами повернутися в країну для того, щоб захищати країну. Моя родина і я не збираємося евакуюватися по одній простій причині, тому що ми вже просто втомилися бігти від війни. Я знаю, що Ізраїль попіклується про українців, які є тут, і волонтери наші українські попіклуються, організації Ізраїль, Друзі України попіклуються, і, і посольство. Тобто я, я впевнена, що підтримка буде максимальна, наскільки це можливо.
Ми ні, не очікували, що може таке статися, ніхто нічого не, не, не бачив. Ситуація була дуже спокійна, люди жили, працювали, все було нормально, але раптом ми прокинулись від пострілів, навіть не зрозуміли, що це таке. Зовсім ми не відчували по ситуації, що щось має відбутися або щось повинно статися. Життя було звичайне. Всі були в шоці, тому що ніхто не, не міг зрозуміти, що це таке і що відбувається. Потім вже ми почали бачити це в новинах. Зараз ситуація у нас дуже складна, тому що ізраїльська армія з, з літаків бомбить всю, всю Газу. Це невелика територія, бігти нам нема куди, тому що є такі міста, які стираються з лиця землі. Вже, напевне, сотні тисяч біженців. Наприклад, є такий город Бейт-Ханун, його приблизно зруйнували повністю. Люди бігли звідти, але не знають, куди бігти. Ховаються у школах, але там вже немає місць і все ще ускладнюється тим, що нема ні світла, нема води, інтернету, зв'язок з перебоями великими. Тому складна, складна дуже ситуація. Ми теж змінили своє місце проживання, тому що вночі ізраїльська армія атакувала наш район, і постраждали наші будівлі, будинки, і все навкруги дуже масово атакували. Ми ледве встигли втекти, і зараз ми проживаємо в іншому районі, в кабінеті мого чоловіка, тому що бігти нам нема куди. Бомбосховищ в нас тут нема, Ну, ось така ситуація дуже-дуже нелегка. І ми дуже би надіялись і прохаємо, щоб нам допомогли консульство наше евакуювати звідси, або хоч би зробити зелений коридор, щоб ми змогли виїхати до Єгипту. Тому що е, те, дорога довга і дуже складна. Консул наш зв'язався з представником української діаспори і сказав збирати списки. Ми збираємо списки, щоб відправити консулу, і він казав, що буде робити все, що зможе. Але хотілося б, щоб все було скоріше, тому що дуже-дуже складно і страшно.